Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 3 листопада, осінь все ще тримає кермо. Ранок буде свіжим і місцями туманним, вдень очікується переважно хмарна погода з поодинокими проясненнями і локальними короткочасними опадами, місцями можливий слабкий дощ. По більшості регіонів денна температура орієнтовно в межах плюс 6, плюс 11 градусів Цельсія. Вранці і вночі місцями опускатиметься до плюс 2, плюс 5 градусів Цельсія. Тож одягайтеся пошарово і беріть термос із гарячим напоєм. Ранок і вечір – ваші ключові вікна активності. Загальна картина солунарних факторів і місячна фаза, зростаючий серп, waxing gibbous, підказують, що найбільш ймовірні кльови відбудуться в перші години після сходу сонця і напередодні заходу. Для багатьох локальних точок основні мажорні вікна припадають на ранній ранок приблизно в проміжку 8:00 – 11:00 і ввечері близько 20:00 – 23:00. Але точні години залежать від конкретного місця. Плануйте приїхати за 30-60 хвилин до світанку. Тиша і туман часто роблять свою справу. Мирна риба завтра поводитиметься обережно. Карась, плотва, підлящик і густера триматимуться ближче до дна, у затоках, біля корчів і на переходах дна, де вода прогрівається трохи довше. Для поплавкової ловлі беріть тонкі поводки і дрібні гачки, скользячий або комбінований монтаж, щоб швидко підлаштовувати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка дрібної фракції і маленькими точковими порціями. Краще часто і мало, ніж один великий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, змініть глибину на 10-30 см або пересуньтесь уздовж берега на 10-30 метрів. У листопаді риба часто стоїть тонкими шарами, і точність подачі вирішує багато. Фідерна тактика повинна бути делікатною. Легкі годівниці, м'який контакт при падінні оснастки і пошук кордонів дна, перехід мул, пісок, камінь, підводні вали, ями. Даючи точці осісти 20-40 хвилин, ви часто отримаєте серію клювань після паузи. Для методу зменшуйте об'єм суміші і підгодовуйте маленькими дозами. У річках шукайте кишені за виступами берегів і зони з меншою течією. Хижак завтра може принести емоції, особливо вранці і ввечері.
Щука шукає засідки біля корчів, під береговими заростями і на виходах з ям. Підготуйте середні воблери з природною грою. Силікон 7-12 см на джиг-голівках і коливні блешні. Проводка варіюйте. Повільна рівномірна, серії ривків, довга пауза. Часто пауза перед відновленням руху провокує атаку. Окунь збирається зграйками у середніх шарах, тож ультралайт та дрібний силікон, міні-оберталки будуть у пригоді. Судак більш імовірний у сутінках на бровках. Повільний джиг із чітким контактом з дном збільшує шанси.
Вибір місця і тактика за регіонами. На заході через підвищену ймовірність опадів шукайте невеликі захищені ставки і плеса без сильного стоку. У центрі та на півночі придивляйтесь до корчистих берегів і ям. Це гарячі точки для ляща і густери. На сході і півдні, де іноді трапляються відносно тепліші вікна, контролюйте прибережні зарості й бухти. Там мирна риба може підніматися ближче до поверхні. Якщо вітер підніме хвилю, переходьте в бухти чи за виступи берегу, де вода спокійніша і риба концентрується. Локальні умови завжди важливіші за загальнонаціональні карти. Перевірте швидко місцевий прогноз перед виїздом. Приманки, кольори і розміри. У прозорій воді користуйтеся природними приглушеними відтінками – зелений, коричневий, сріблястий. Після дощу або в замутненій воді пробуйте контрастні яскраві кольори – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і тільки при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Іноді делікатність приносить більше результатів, ніж важка артилерія. Для мирної риби в холодній воді уникайте сильних ароматизаторів. Натуральні або слабкі підсилювачі працюють краще. Для щуки обов'язкові міцні повідці – сталевий або товстий флюорокарбон 30-50 см. Екіпірування та безпека. Одягайтесь пошарово. Термобілизна, фліс, водонепроникна вітрозахисна куртка. Візьміть запасні рукавички, тонкі й теплі, суху ганчірку і термос із гарячим напоєм. У холоді акумулятори сідають швидше. Беріть павербанк. Майте запасні повідці, гачки, додатковий шнур. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку й рятувальні жилети. У туман чи при поганій видимості орієнтування складніше. Короткі польові прийоми, що часто рятують день. Міняйте глибину кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу точку.
При лові хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Для мирної риби іноді допомагає змінити текстуру прикормки, трохи макухи або панірувальних сухарів, замість сильних ароматів. Бажаю вам ранкової тиші, точних ударів і заслужених трофеїв. Плануйте виїзд під ранкове вікно, будьте гнучкими у виборі тактики і не забувайте отримувати задоволення від самого процесу. Хай 3 листопада принесе вам гідні клювання і приємні спогади на березі. Хай кльове буде!